В ніч на перше серпня безпілотники знову атакували Москву. Про це повідомив тамтешній мер Сергій Собянін. За словами Собяніна, декілька дронів при спробі прольоту до російської столиці були збиті протиповітряною обороною. Один долетів до тієї ж вежі Москва-Сіті, що й минулого разу, там пошкоджений фасад на рівні сімнадцятого поверху. У свою чергу російське міністерство оборони заявило про збиття усіх Б П Л А у Підмосков'ї, а уламки третього впали на території ділового центру Москви-Сіті. Російські ж телеграм-канали відзначають те, що атакований був саме двадцять перший поверх, на якому знаходиться Міністерство економічного розвитку Р Ф. Про постраждалих не повідомляють. Зазначимо, що на відстані чотирьох кілометрів від місця влучання знаходиться будівля Міністерства оборони Росії, на даху якої розташований зенітно-ракетний комплекс «Панцир С один», який призначений для захисту від дронів. Але і цього разу він не збив безпілотник. Це вже третя атака на Москву за липень місяць.